Партнер показу – магазин іграшок та дитячих товарів «Чудо Острів». «Чудо Острів» втілює дитячі мрії в реальність.
Чудо острів втілює дитячі мрії в реальність.
Привіт! Сьогодні ми з вами знову в класному дитячому парку розваг «Пісочниця», де, як не тут, сірі будні можна розбавити яскравими фарбами, дитячим сміхом і позитивними емоціями. І це чарівне місце, тому що тут, саме тут, дорослі знову стають дітьми. Пішли подивимось, будемо знайомитись з героями. На нас вже чекає наша героїня. Он, подивіться, майже дитинка, але ще не доросла.
Мене звати Іра. Я навчаюся в двадцять дев'ятій школі, мені чотирнадцять років.
Так, для глядачів я отак поясню. Іринка просто тероризувала нашу електронку, вона дуже хотіла потрапити на квест, але на дорослі квести вона була замаленька по віку, звичайно, тому що вона трішки вища за мене, навіть який у тебе ріст?
Метр сімдесят чотири.
Отак, а у мене метр шістдесят п'ять, трішки вище. От, і е, на дитячі квести вона теж трішки завелика, але вона хитро викрутилась, вона сказала, що буде виборювати подарунок для кого?
Для свого братика.
Для свого братика. Скільки рочків, як звати?
Півтора роки, його звати Рома.
Для Романчика. Добре, Ірочка, давай а, зараз тобі намалюють на щічці, от як ти будеш називатись. Не просто Іра, а як ми тебе будемо називати?
Хай я, хай буде.
Фея, фея, фея Іра. А поки з Ірочки роблять чарівну фею, я трішки хочу пояснити, у нас деякі зміни в квесті. Отже, сьогодні ми маємо не двох героїв, а одного, і він буде виборювати свій головний подарунок за двадцять п'ять хвилин. Отже, Ірочка, ти чуєш нас, чарівна фея? Ти маєш двадцять п'ять хвилин, шість завдань, шість підказок, як завжди, але сьогодні будеш боротись ти сама, і в двадцять п'ять хвилин ти маєш вкласти. Якщо вкладаєшся в двадцять п'ять хвилин, забираєш головний приз від магазину «Чудо Острів», а якщо ні, то забираєш втішний презент. Зрозуміло? Так, тоді поїхали. Малюйте далі нашу красуню.
Ірочка, у нас сьогодні ще один сюрприз. Дивись, всі підказки, всі завдання ти маєш збирати у цей візочок і возити з собою, тому що у нас всі завдання сьогодні ось, ось на таких шариках. Бачиш? Тому бери це з собою. Шарики ми зараз розложимо по своїх місцях. Добре? І пішли до старту, до першого завдання. Пішли. Ірочка, дивись, наш візочок майже пустий. Ми всі завдання порозкладали, залишили тільки одне перше. До речі, добре, що ми прийшли з тобою в обідню пору в пісочницю, тому що якби прийшли в час пік, я думаю, ти б порозмітала всіх дітей. <laughs> Тримай, Ірочка. Так, бери перше завдання, і я натискаю тобі. Старт час. Поїхали.
Так, е, послухай мелодію із відомого сучасного мультику, іди туди, де живуть герої цього мультику.
Так, так, так.
Маша Медведь.
Не знаю, впевнена?
Ні, смішарики.
Точно?
Смішарики, да.
Точно?
Да.
Все, поїхали. Ірочка, куди йти, ти знаєш? Смішарики. Де тут смішарики є? Шарики, смішарики.
В кафе ком... кімната смішарики.
Смішарики. Ну давай подивимось, може тут щось є для тебе. Знайшла? Що знайшла?
Завдання номер два.
Завдання номер два є, так.
Що важче, один кілограм лебединого?
Почекай, ти маєш... Давай, давай, розривай. Розривай, розривай, тільки акуратно. Цей шарик можеш для зручності вже туди покласти, в візочок. Так. А, <laughs> Ірочка, тепер переприставляй.
Так.
Давай сядемо.
Е, Що важче, один кілограм лебединого пір'я чи один кілограм заліза?
Ага, що важче?
Ну, мені здається, це однакове, тому що однакова маса. Із десяти паличок зроби три квадрата, а із семи паличок три трикутника.
Давай далі. Десять паличок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. А з семи три трикутники. Навіть не розгубилась наша Ірочка. Молодець. Ти в школі як вчишся?
Ну, хорошенько.
Хорошистка, молодець. Ну, бачиш, видно, не розгубилась. Молодець, умнічка. Так, далі, давай приступаємо до наступного.
Так. А, один старенький дідусь святкує
Святкує що?
Новий рік, ні?
Кожний свій день народження.
Але він святкував день,
Давай ще раз. Один старенький дідусь святкує кожен свій день народження, але він святку-, відсвяткував свій день народження лише двадцять разів.
але він відсвяткував лише два. У який день народився дідусь?
І
двадцять разів.
Старенький дідусь двадцять разів. Якщо двадцять разів, двадцять років дідусю не може бути. Ірочка, як так може бути?
двадцять разів. Понеділок точно не може бути.
Хто знає? <laughs> О, наш оператор знає. У який день? Ірочка, якщо не справляєшся, можемо е, допомоги попросити.
А ну, давайте.
Пішли.
Нічого.
Це останнє завдання було чи ще є якесь?
Ні, чи можна кинути м'яч так, щоб він полетів деякий час сам, зупинився, ні об що не вдарючи, а потім е, став рухався у зворотньому напрямку?
Дивись. Чи можна кинути м'ячик, щоб він летів-летів, ні об що не вдарився і повернувся в іншому напрямку?
А, ні, не можна. Не можна.
Не можна?
Ні, він має обов'язково в щось вдаритися.
Пішли за допомогою?
Угу.
Бігом, давай. Добрий день! Сидіть, допоможіть дівчинці, бо вона малявочці не виграє подарунок. Допоможіть, будь ласка. Дідусь святкує свій день народження кожного року, але він відсвяткував тільки двадцять разів день народження. У який день народився дідусь?
Я не знаю.
І давай наступне запитання, давай ще когось запитаємо.
Е, чи можна кинути м'яч так, щоб він полетів деякий час, сам зупинився, ні об що не вдарючись, а потім став рухатись у зворотному напрямку?
М'ячик?
Да.
Такого м'ячика немає, це бумеранг є так. М'ячика так немає.
Значить, не можна.
Пішли тоді далі. Дякую.
Е, один старенький дідусь святкує.
У який день? Тобто маємо назвати число. Якого числа? У який день народився дідусь? Не знаєте? Добре, тоді давай наступне завдання.
Вибачте.
Все одно, давай наступне завдання.
Е,
М'ячик сам летів, потім в зворотньому напрямку, сам повернувся.
Да.
Не дотрагуватись ні до чого.
Ні, ні до чого. Вам тут вже підказують.
До, до верху. Шарик.
Ну, підкиньте шарик. Давайте, от у нас є шарик, під, підкиньте доверху. Проводимо експеримент. А ну, як ви говорили, так, м'ячик, да.
М'ячик, який летить доверху.
Давайте перевіримо. Ну, кинули, він ні об що не вдарився і почав рухатись в зворотньому напрямку.
І повернувся.
Зрозуміла, Ірочка? Так, це є.
дякую вам.
Давай тепер шукай іншу людину, ми вам дуже дякуємо. У який день народився дідусь?
двадцять дев'ятого лютого.
Молодець, правильно, дякуємо.
Так, далі треба віднести на перевірку адміністратору.
Дякуємо. Так. В якому? А ну почитай уважно.
З голубими очима. Я розв'язала всі завдання і мені сказали вам віддати.
А чому вам? Блакитні очі, перевіряємо.
Блакитні очі, адміністратор.
Адміністратор є, блакитні очі.
Да.
Так, красуня, блакитні, блакитні очі і чорне волосся.
Так, і що перевіряємо? Правильно розв'язала в нас Ірочка? Правильно, все розв'язала, так? І ми бачимо, у вас щось таке зелененьке.
Третє, третє, значить, завдання.
Наступне завдання. Віддавайте нам і віддавайте Ірочці. Дуже дякуємо.
Так, е, наступна підсказка у
Шарики збирай, підказки збирай, тому що потім не знайдеш шафку. Ірочка, да, все сюди кидаємо і читай.
Так, він жовтенький і сипучий у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш приз забрати, мусиш трохи покопати.
Ірочка, ну що, ідея є, куди йдемо? Про що вірш?
Е, в пісочницю, тому що
Пісочницю. Пішли в пісочницю. Тому що віршик прочитала про пісочницю, так?
Партнер показу – готельно-ресторанний комплекс «Колізей». «Колізей» – наша турбота, ваша істинна насолода.
І що ти тут маєш робити, Іра? Стій! <laughs> Копати? А де? Ти що думаєш, ми все це перекопаємо? То, до речі, в пісочниці двадцять п'ять тонн піску. Уявляєте? двадцять п'ять тонн піску. Ти дивись, де свіже місце, бери лопату. Хлопці, ну допомагайте, наша героїня шукає м'ячик в піску. Допоможете їй?
Ні.
Ходи, допоможеш. <laughs> Бери лопату, так легше буде. Напевно, на свіжому місці десь.
Якщо я не йду, то що буде?
Отакі в нас корисливі. Я кажу, давай допоможи тіті шукати. Він каже, якщо я знайду, то що буде? А цукерочку, за цукерочку піде? Ні. Там холодніше, а тут тепліше. Знов холодно, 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 холодно. Дивись, ти вже прямо відкрила, наші оператори вже бачать, де він. <laughs> Є, нарешті, так. Давай, читай.
магазин Шаговіта,
Відклеюсь, тільки акуратно. У магазині Шаговіта модний одяг. Акуратно, тільки дивись, шарики не мни, бо потім доведеться нам їх надувати, а вони пластикові, тут не дуже зручно.
одяг з Іспанії для дітей, підлітків та доро- або дорослих.
Для кого, як ти думаєш?
Для дітей, напевно.
Ма- Магазин Шаговіта знаєш?
Да.
Ірочка, ну що, впоралась?
Да.
Дивись, але я тобі підказувала, де тепло, де гаряче, де холодно. І ще два завданнячка ти сама не відгадала. Ти питала у, лю- у людей.
Угу.
За це ти штраф, виконуєш два додаткових завдання. Ти маєш розказати два е, вірша чи пісеньки заспівати, які хочеш, але краще коротше, тому що час йде.
Ну, хай буде перша.
Так.
У лісі, лісі темному, де ходить сірий лис, була собі ялиночка, і зайчик в неї ріс.
Нехай буде, хоча нам дітки розповідали п'ять років, але нехай буде.
Ну, це таке, таке, да.
В школі таке вчать в дев'ятому класі.
Да. Так.
Ну давай якийсь такий, щоб всі побачили, яка ти в нас в дев'ятому класі розумна. Лесю Українку, наприклад, Франка.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв. Ей.
Чому ви стали на папері? Ну розгубилась трішки в нас Іра, ну що, зарахуємо?
Да.
Глядачі, зарахуємо? Зарахуємо, добре, погнали.
Пішли? Туди зайшли. Шаговіта? Шаговіта, що маєш запитати?
Так. Добрий день, у мене є завдання в магазині Шаговіта. Модний одяг з Іспанії для дітей, підлітків чи дорослих.
Ти що сказала?
Напевно, це для дітей.
Так, у нас є одяг і для дітей, і для підлітків, і навіть тендітні матусі також у нас одягаються.
Отак, чуєш? Тому що навіть тендітні матусі такі, як я, правда? <laughs> Деколи підліткова маєчку на себе візьмуть. Е, так, і давайте нам наступне завдання.
Так.
Читай.
Де чекала принцеса Фіона на принца, який мав своїм поцілунком зняти з неї чари? Спробуй прочитати анаграми приказки, тоді отримаєш наступне завдання і підсказку.
А ти мультик дивилась? Шрек дивилась?
М-м.
Маєш право позвонити до того, хто дивився.
Та ніхто не дивився. М.
Ви дивились? Підказуйте.
Де? В замку вона його чекала.
В замку, звичайно. А замок ми де будемо шукати?
Замок, замок, де в нас?
Ну, ми повертаємо зараз в пісочницю. Там маємо знайти замок. Там має десь нас чекати принцеса Фіона.
Партнер показу – готельно-ресторанний комплекс «Колізей». Колізей – це поєднання європейського сервісу, величі Древнього Риму, розкоші та доступних цін. Заворожуючу атмосферу створюють настінні розписи, статуї римських воїнів та гладіаторів і, звичайно, гордість комплексу – колісниця ручної роботи. Відомі зірки обирають саме Колізей для відпочинку в нашому місті. Бенкетна зала на сто п'ятдесят персон ідеально підходить для проведення урочистих подій. Вишукане меню, жива музика та сервіс найвищого рівня зроблять ваше свято незабутнім. Провести час в колі друзів за бокалом пива можете в мисливському барі готельно-ресторанного комплексу «Колізей». На другому поверсі розміщений готель, чотирнадцять номерів різного класу і кожен унікальний. Ви можете обрати найбільш прийнятний для вас інтер'єр і насолодитись відпочинком. А віп-номери, в яких проживали зірки, доступні і вам за помірну ціну.
Більярдний клуб оцінять і любителі, і професіонали. П'ять столів для російського та один для американського більярду, приємний аромат натурального дерева, а віп-стіл ручної роботи не залишить байдужим найвибагливіших поціновувачів якості. А якщо ви хочете відпочити не лише душею, а й тілом, гостинно просимо в сауну та басейн. Колізей – наша турбота, ваша істинна насолода. Готельно-ресторанний комплекс «Колізей» знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Чкалова, один А. Партнер показу – магазин іграшок та дитячих товарів «Чудо Острів». «Чудо Острів» втілює дитячі мрії в реальність.
Чудо острів втілює дитячу мрію в реальність.
Ірочка, ми знов повернулись в пісочницю. Так, давай, кидай свій шарик у візочок і маємо розв'язати анаграми. Ти знаєш, що це таке? Пішли до столиків, там буде зручніше.
Ну,
Ходи. О, дивись, тут багато цікавого, глянь, дивись, що можна складати. Клас, давай пограємось, на що нам той квест? <laughs> Стій, я подарунок. <laughs> Давай.
ту, нема.
Не лама, баб, локо, туп, ну якась какафонія виходить, правильно?
Не мала баба клопоту та купила порося.
Як скласти? Правильно, є, навіть на малюночку, бач, ми спеціально намалювали, що краще.
Так. Синиця
Де?
в неміж. Ні?
А що таке неміж? Що таке неміж? <laughs> Своїми словами скажи.
Ну, краще синиця в руках, ніж журавель у небі.
Ну, а як ще руку можна назвати? А як ще назвати оце?
А, жмені, жмені.
Ну, звичайно, да, да, все. Фортецю. Так, ти, значить, дві анаграми розв'язала.
Так, да.
Де шукати фортецю з Фіоною? Шукаємо.
Кімната, напевно.
Не знаю. Давай, погнали. Час твій йде. дев'ятнадцять сорок. <laughs> двадцять п'ять хвилин. Ну що, Фіона є, фортеця є.
Фіона.
Схожа на фортецю, правда?
Так.
Фіона є, так. І тут ти маєш знайти наступну підказку. Тут нічого немає.
А, нема.
Да. Фортеця десь наступна підказка.
Е, можна, да?
Можна?
Цяся?
Щоб отримати останню підсказку, мусиш пірнути у море шариків.
Знайшла?
Це там?
Море шариків є у нас?
Так.
Біжи в море шариків. Іра, Іра! Ти знаєш, що ти шукаєш? Шукай шарик, на якому така сама, такий самий папірчик десь приклеєний. Що, знайшла? Показуй, давай, давай, десь був. <laughs> Давай, давай, швиденько, фея. Іра фея, знайшла, але знов загубила. Слухай, і дітей немає, щоб тобі допомогли. Сонечко, поможи тьоті м'ячик шукати. Допоможеш? Є, знайшла! Що, що написано? Що написано, Іра? Три. Погнали, давай! Ірочка, все, знайшла, розв'язала, молодець. Тепер е, складай підказки. Там має бути приклад. Там маєш додавати і віднімати. Ти бачиш, там є мінус і плюс, ти маєш розв'язати, ти маєш скласти все, і має вийти в тебе цифра з номерочком тієї шафки, де подарунок захований. Давай, давай, давай.
чотирнадцять мінус три, одинадцять.
Одинадцять.
Так, одинадцять плюс п'ять, мінус п'ять. Так, шість.
Скільки? Шість.
І мінус, і мінус, мінус три.
Скільки?
три.
Що вийшло?
Номер три шафка.
Три. Біж, складайся. Біжи, біжи. двадцять чотири, двадцять один. Шукай, шукай, бігом, бігом, останні секунди. Іра, останні секунди. Дуже близько. Ще тут якісь номерки є, куди не дивись всюди, не можна. Номер три має бути. Номер три, номер три, номер три. Іра, останні секунди. Ти подивись, який в тебе час. двадцять п'ять нуль шість. Але мені її дуже шкода. Ну що, глядачі, зарахуємо Ірочці двадцять п'ять нуль шість, шість секундочок. Через те, що я, от бачиш, хто? Я ангел. Тому добре, Ірочка, ти виграла у нас головний подарунок для твого племінничка. Ця машинка. А могла б подарувати б я тобі? Ірочка, ну як тобі наш квест?
Дуже позитивні та цікаві емоції більше.
Ну а завдання складні?
Ну, трошки були, так.
<laughs> Трішки було, так? Ну, але загалом.
Дуже цікава та позитивна гра.
Класно, прийдеш ще до нас?
Так, звісно.
Пішли. Ти, ти зразу будеш нести, до речі, подарунки своєму племінничку, так?
Так, так.
Пішли в гості до племінничка. <laughs> Ура! Помахай щось. Пока!
Партнер показу – готельно-ресторанний комплекс «Колізей». «Колізей» – наша турбота, ваша істинна насолода.